Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Я зараз вам розповім про дуже красиву гортензію нового сорту, яка називається гортензія широколисна Magical Crimson. Magical Crimson – це є і декоративно-листяна, і декоративно-квітуча рослина, яка належить до серії гортензій широколисних Magical. Це є нова серія на ринку Європи, і Клуб Рослин є одним з небагатьох розсадників в Україні, які отримали право вирощувати ці рослини в Україні. Нам дуже подобається ця серія, тому що вона має суттєві переваги порівняно з іншими гортензіями. Перш за все, конкретно гортензія Magical Crimson – це гортензія, яка змінює колір. Тобто, коли вона тільки випускає суцвіття, це суцвіття має такий зеленкуватий лаймовий колір. Тобто, от можете всередині побачити. Пізніше, коли квітки розкриваються, ці квіти стають такими рожевими. Отут можна якраз на іншому суцвітті гарно побачити. І крім того, в кінці, коли вона вже перецвітає, ці суцвіття стають бордовими. Дехто з людей використовує ці суцвіття для обрізки і для створення сухоцвітів. Вони теж дуже цікаво виглядають і є достатньо великими. Самі суцвіття досягають розміру від десяти до двадцяти сантиметрів, тобто є достатньо великими. І, власне, є такими наповненими, повними, нерихлими. Сама рослина росте приблизно до вісімдесят-сто сантиметрів висоти і вісімдесят-сто сантиметрів ширини. Тобто це утворюється такий невеликий компактний кущ. Пагони має міцні, вони не розвалюються під впливом ваги суцвіть. І, відповідно, рослина красиво виглядає протягом довгого часу. Починає зацвітати гортензія Magical Crimson, починаючи з липня, і може цвісти приблизно до вересня. Ще одною дуже важливою перевагою гортензії Magical Crimson, а також багатьох інших гортензій серії Magical, це те, що ці рослини цвітуть на пагонах цього року. Тобто, бачите, оце є пагін цьогорічний, відповідно, вона в кінці пагона утворює суцвіття. І це дуже суттєва перевага, тому що дуже багато гортензій широколисних цвіте на минулорічних пагонах. Відповідно, якщо була сильна зима і обмерзли бруньки, а це дуже часто трапляється таке в нашому кліматі, на наступний рік ця гортензія не буде цвісти взагалі. Якщо якимось чином пошкоджені бруньки, наприклад, обламані бруньки були або пошкоджені шкідниками, ця гортензія так само не буде цвісти наступного року. І на відміну від них, от такі гортензії, такі новинки, як Magical, власне, будуть цвісти і на пагонах минулого року, і на пагонах цього року. Тому, відповідно, навіть якщо вона змерзає зимою, навіть якщо ламаються бруньки квіткові, все одно вона буде цвісти і цвісти дуже красиво. Тому це надзвичайно велика перевага порівняно з звичайними старими сортами гортензії широколисної. Ці гортензії варто висаджувати на сонці або на півтіні, але звертайте увагу, щоб це були затишні місця, тобто щоб не було великих перетягів, щоб не було сильних вітрів, тому що вітри можуть пошкодити літом, висушити гортензії, а з іншого боку зимою вони можуть пошкодити і гортензії просто можуть вимерзнути. Тому, власне, старайтеся підбирати під гортензії такі місця, де немає дуже сильних вітрів, І щоб був такий відносно напівтінь. І таким чином ви отримаєте дуже красиву, здорову рослину, яка гарно буде квітувати і тішити ваше око. Обов'язково для цих гортензій потрібно рясний полив. Тобто всі гортензії люблять полив, люблять воду, і сама, зрештою, назва латинська гідранджія вказує на те, що це вологолюбиві рослини. Тому не шкодуйте води, вони від того тільки будуть красивішими і більшими, і краще квітувати. І також звертайте увагу на добрива. Гортензія не любить бідних ґрунтів, вона любить багаті ґрунти в поживні речовини. Відповідно, якщо ви висаджуєте її у себе, то обов'язково додавайте хороші комплексні добрива. Це можуть бути короткотривалої дії і можуть бути тривалої дії. Тобто я рекомендую використовувати добрива комплексні тривалої дії, наприклад, добрива Екоте виробництва Голландії, які клуб рослин використовує на своєму виробництві. І таким чином рослина буде отримувати поживні речовини протягом довгого часу, а ви заберете з себе головний біль, коли ж її підживляти, як її підживляти. Тобто ви один раз всипали в рік добрива певну дозу, і рослина має забезпечення цих добрив протягом довгого часу. За рахунок того, що гортензії серії Magical ростуть компактно, їх можна застосувати в різних варіантах. З одного боку, їх можна використовувати для висадки в саді і отримувати красиві кущі. Їх можна висаджувати як одиночно, так і в групах, і тоді, власне, ви отримуєте великі масиви з красивими квітами і з красивими листями. А з іншого боку, їх можна висаджувати як на терасі, на балконі, а також навіть і вдома, в кімнаті. Проте зверніть увагу, якщо ви висаджуєте їх в хаті або на балконі, або на терасі, восени їм потрібно забезпечити період спокою, тобто їх бажано сховати в холодне приміщення, це може бути навіть темне приміщення, і тримати до весни, щоб рослина з одного боку не перемерзла, з іншого боку не перепріла, але щоб вона отримала, власне, спокій і не почала розростатися зимою другий раз. І тому, власне, це дуже важлива умова для цих гортензій. При купівлі звертайте увагу на якість самої рослини і якість самих листочків, якість суцвіття, якість пагонів, які вони є, і також якість кореневої системи. І, власне, такі рослини красиві, здорові, які будуть вас тішити, які будуть гарно квітувати, ви можете придбати в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад у Києві, а також в наших інтернет-магазинах. Запрошую в наші садові центри, будемо раді вас бачити. Дякую за увагу.